Пристрасті навколо санаторію імені Лермонтова тривають. Колишній директор лікувально-оздоровчого закладу не бажає залишати посаду. Аби зміцнити свою позицію, він запросив озброєну групу козаків. На місце прибули і депутати обласної ради та голова правління приватного акціонерного товариства «Укрпрофоздоровниця», на балансі якого і перебуває Лермонтовський.
Востаннє питання санаторію Лермонтовський порушили на сесії обласної ради. Тоді і губернатор, і інші політики відзначили, що за будь-яких умов санаторій залишиться в одеситів. Було навіть запропоновано надати Лермонтовському статус архітектурно-паркової пам'ятки. Приватизувати такий тип власності за законом неможливо. Але, незважаючи на таку позицію обласної ради, у реальності ситуація дещо інша. Колишній директор санаторію Володимир Пономарьов у буквальному сенсі окопався у курортологічному закладі. Пономарьова було звільнено ще взимку, але залишити посаду він не побажав. За його ініціативою в одному з корпусів розмістилися 30 озброєних чоловіків з охоронної козацької організації. Вони не пускали нікого, окрім працівників, на територію. Як розповідають лікарі, козаки разом із директором навіть погрожували їм.
Сказали, что будет свистеть пули здесь. В субботу он сказал, что я отсюда не выйду, только будут свистеть пули. И потом стали вот доходить слухи, тут же работают, уже есть еще пациенты от медперсонала, что заезжают какие-то люди в камуфляже, их размещают в третьем корпусе, директор дает распоряжение их накормить, они ходят по главный наш охранник, он их водит по территории, значит, по периметру, их расставляют.
Працівники санаторію розповідають, Володимир Пономарьов створив на базі Лермонтовського одноіменну приватну організацію і таким чином намагається перевести його до своєї власності. Лікарів під тиском примушували звільнятися зі своїх посад.
Требовали от нас тоже написать заявление на увольнение. Вначале люди подписывали у юриста, какие-то ставили три подписи. Не знали люди, под чем они расписываются. Потом им сказали, что надо еще за эти подписи 25 гривен заплатить. А потом вообще было сказано, что теперь пишите два заявления. Причем кто уходил в это время в отпуск, сказали, не пойдете в отпуск, пока не напишите два заявления на увольнение и на прием вот это новое ООО, без даты. Дат там не стояло.
Аби розібратись у ситуації, вранці 14 травня до санаторію прибули депутати обласної ради та голова правління Укрпрофоздоровниці, приватного акціонерного товариства, яке володіє Лермонтовським. У результаті проведення робочої наради та перемовин сторонам вдалося домовитися щодо озброєної охорони.
В отношении охраны мы пришли после переговоров и консультаций, что необходимо ситуацию на предприятии стабилизировать, в том числе в плане морального климата. И с следующего дня, после обеда, охрана будет работать в рабочем режиме.
Тож група озброєних козаків Залишить Лермонтовський. Але щодо зміни керівництва обласній владі домовитися із Укрпрофоздоровницею не вдалося. Голова фракції партії регіонів в обласній раді заявив, що існують юридичні формальності, через які звільнити директора Пономарьова неможливо. Слід відзначити, що незабаром у Вищому господарському суді буде розглянуто питання щодо власника санаторію.
Есть, с одной стороны, судебные дела, которые находятся в суде по собственности, имеется в виду те отношения <clears throat> прокуратуры в интересах фонда госимущества. Вот. Есть, соответственно, обращение в судовые инстанции управздравницы, и вопрос собственности рассматривается и в ближайшем будущем будет принят на уровне Высшего хозяйственного суда.
Тож найближчим часом санаторій може змінити власника. Свою позицію щодо майбутнього лікувального закладу висловив у телефонній розмові Едуард Матвійчук.
Позиция областной государственной администрации очень простая. Мы не дадим украсть этот санаторий. И нас не интересует, будет то Укрпрофздравница или кто-либо еще. Мы его украсть не дадим. Исходя из этого, все это должны понимать, и Укрпрофздравница в том числе, что мы просто не дадим этого сделать.
Питанням санаторію Лермонтовський на даний момент займається робоча група від облдержадміністрації на чолі з Миколою Пундиком. Але колектив санаторію все одно занепокоєний, адже їхня доля на тлі цих подій залишається досить туманною. Костянтин Гак, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».